Я знову проснувся і вирішив зіграти в дану гру. Поїхали. Ви пам'ятаєте, що я робив коротко. Зберігся на тому ж самому місці, щоб не, щоб не втратити того, як вам сказати, часу. Тому чекаємо, чекаємо покупців. О, перший покупець уже йде. Сьогодні ми в магазині. Нам потрібні гроші. Що це ти через полиці ходиш? Тому я надіюся, що цей день буде дуже цікавий. Ну, напевно, все-таки нехай продавець працює. Ми, певно, суму заробили, надалі нехай він сам працює. А тим часом
Тебе п'ятдесят п'ять нуль п'ять.
ми виготовимо шини, ми виготовимо масло.
п'ятдесят п'ять нуль п'ять.
Після масла ще одне масло. Нам потрібна продукція.
Зараз ми дуже швидко різного виду продукції зробимо. Щоб було що на продажу. Так. Цього поки що достатньо. Так, дивимось, де в нас освіжувач вишенька. Ось він. Так. Сині, зелені дезодоранти. Що у нас там далі? Червоні та ось такі жовті. Побігли. Дезодоранти нас ще не розкупляють. Добре, поки що нас почекає. Це тут. Візьмемо поки що. А, також не розкупили. Ну, ладно. Залишиться так, як є. Що ми можемо розкласти? Дезодоранти не потрібно. Шин. Шин у нас небагато. Автомобільні шини. Ось так. Нашу продукцію повинні брати. Тому що нам повинні вернутися кошти, які ми витратили на... Так, чорні. Це ось це, здається. Так. В ящику було не видно, що у нас в руках.
Добре, в такому випадку нам потрібно виготовити ще. Там немає, немає. Ось таку краску тут. Вона швидко виготовляється. І таку ж саму краску з цієї сторони. Тому що покупцям потрібно краску також мати в себе вдома. Я, до речі, забув виключити музику в грі, я не знаю, чи заблокується воно. Саме перевіримо, чи зможемо з цією музикою запроваджувати. Так, фіолетові. О, жовте масло з білою бутилкою. Майже все розкупили. Ой, я його тут не бачу. Тут немає. О, ми потратили. Ми витратили всі... Всі запаси нафти. Все, нам потрібно по нафту. Вибачте, люди, що є, та й купуйте. Нам скоро потрібно буде завершувати день. Так що, вибач, друже, ти певну суму нам заробив. Сьогодні зміна тебе завершилась. Магазин ми поки що закриваємо. Отака в нас робота. Вдень магазин, вночі нафта. Я не думаю, що я буду зараз найдешевше відкривати. А, наша ж оренда закінчилась. Орендуємо ділянку. Е, а, ні, не закінчилась. Десь тут. Цікаво воно показує. Дуже цікаво. Та де?
О, прямо тут. І є. Бариші за-, замовляємо. Нам потрібно дуже швиденько забрати нафту. О, нарешті. Давай швиденько під'їдемо на нашому чудовому автомобілі. Що у нас в салоні? Музика типу в салоні грає. Будемо думати, що це в машині грає. Вона досить швидко з'являється в такому режимі. І вже, до речі, за один день тридцять другий рівень. Ми в магазині один день попрацювали. Захід сонця. Здається, темніше було. Чи це воно виходить, це сонце? А, давайте на, на ігрову політику подивимось. Що я натисну новий день? Зміниться чи ця цифра? двадцять два тридцять два. Новий день. Ні. Тобто це той ігровий час, що у нас в реальному. У нас сюди, в цю машину, ще один ряд стане бочок. А, у нас їх залишилось лише дві. Хм. Не так уж і багато. Чи ні? Чи що я ні, щось. А, так, все. Викачали всю нафту і їдемо звідси. В салоні дуже цікаво, але так зручніше керу-, керувати автомобілем. Наразі ми їдемо. Стаємо ось тут.
Хочу на цей раз зробити більше палива різновиду. Я весь час забуваю, що потрібно робити ось так. Спочатку забираємо бочки. У нас немає автоматичного трубопроводу. Ще коштів потрібно досить багато, щоб шляхопровід провести. Тому ось так. Доводиться по одній бочці виготовляти. Ці кляті двері. Одну секунду. Я не маю думки, що має значення, в якому порядку це робити. Головне найшвидше. У нас буде паливо всіх видів. Вже можна ставити в зворотньому порядку в автомобіль. Так. Ну, десь так. Нам буде цього достатньо. І побачимо, скільки ми заробимо на цьому бензині.
Ось так виглядає у нас перероблений бензин. Тобто у нас він всіх видів. І октан, і звичайний бензин. І тобто я е, вибачаюсь, не бензин, а дизель ще у нас є. І спробуємо запропонувати на заправці. Що там буде за ціна? Потрібно буде за ціну домовитись. Трішки голосно працює автомобіль. Ну нічого. Ми з цим справимось. Так. Привіт, дядько. Давай нам на кращі ціни. О, молодець. Я згоден. Тримай паливо. У нас паливо на всі випадки життя. Все, все, що хочеш, забирай. По різним цінам викупай. Трішки часу це займе. Проте в нас досить швидко підніметься сума на рахунку. Так, сюди. Головне не спутати. Головне не спутати. А здається, воно і не вилиється так. От, якщо ми бочку певного маємо кольору, то воно виливається лише в певну ємкість. Це сюди ще одна бочка дизеля. Дизель? Дизель. Все. Повертаємося на базу. І все буде спочатку. Знову трошки у нас є коштів. Ми їдемо добувати нафту. Після того, як добудемо нафту, Повернемось сюди. Але на той момент потрібно буде вилити її машину для переробки і знову виставити на полицях. Наступна серія буде про те, як я буду займатися трубопроводом. Всього найкращого.